Ведеться відеозйомка? Доброго дня, шановні колеги. Проведення 27-ї позачергової сесії Васильківської міської ради 8-го скликання. Місто Васильків, 18 жовтня 2024 року. До складу міської ради входить 34 депутати, обраних 25 жовтня 2020 року. На сесію прибуло 25 депутатів. Кворум для роботи сесії є. Сесія ради є правомірною при наявності половини і більше депутатів від загального складу ради, тобто у нашому випадку це 18 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 27-му позачергову сесію Васильківської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, перед затвердженням порядку денного дозвольте оголосити хвилину мовчання за нашим загиблим воїном Ліхановим Олексієм Вікторовичем. На жаль, сесія співпала з похованням, тому що, на жаль, такі трагічні події неможливо спланувати.
Дякую всім, прошу сідати. На сесію запрошені відповідальні працівники апарату виконавчого комітету міської ради, керівники управлінь, структурних підрозділів, підприємств, установ. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний сесії. Чи є у вас пропозиції зміни, доповнення до порядку денного, отриманого вами всіми? Немає, дякую. Шановні депутати, пропоную поставити на голосування затвердження порядку денного сесії. За 26 рішення прийнято. Щиро дякую. Перше питання порядку денного. Так, я розібрала мікрофон, здається.
Так, допоможу.
Чутно мене? Чути мене, чути. Перше питання порядку денного про передачу майна комунальної власності Васильківської міської... Далі, Любов Сергіївна.
Бюджетні питання на комісії були розглянуті, прийняті. Прошу об'єднати питання з 1 по 9 і проголосувати разом.
Дякую. Шановні колеги, надійшла пропозиція від депутата Лущик Любов Сергіївни об'єднати питання з 1 по 9 включно. Ставлю пропозицію Любов Сергіївни на голосування. Прошу голосувати, будь ласка.
А?
Мікрофон.
За 26. Зробіть щось з моїм мікрофоном, Віталій, будь ласка. Бо після сьогоднішньої ночі такої точно всіх не в порядку нервова система. Так. За 26 рішення прийнято про об'єднання питань з 1 по 9. Тепер безпосередньо ставлю на голосування за проекти рішень, шановні колеги, з 1 по 9. За 26 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного номер 10.
Можна, Наталя Олександрівна?
Далі, Любов Сергіївна.
Питання з 1, з 10 по 13 також пропоную об'єднати і проголосувати. Вони теж були розглянуті, це питання. Комісія підтримала, прошу разом.
Дякую, шановні колеги. Надійшла пропозиція знову від Лущик Любов Сергіївни об'єднати з 10 по 13 включно. Ставлю пропозицію на голосування про об'єднання. За 26 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за єдність. Ставлю проект рішення безпосередньо на голосування.
Наталя Олександрівна, можна хвилинку? Можна включити сюди ще й 14, тому що це питання
Та все, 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 все. Ні, давайте, ну, окремо по порядку.
є окремо.
Ставимо на голосування проекти рішень з 10 по 13.
Ну, окремо.
За 26 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного номер 14 про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Васильківської міської територіальної громади на 22-24 роки, затвердженої рішенням Васильківської міської ради від 24.12.21 номер 06 01 26 10 8. Будь ласка.
Олександрівна, питання з 14 по 25 були розглянуті комісією, всі погоджені питання, тому пропоную їх об'єднати і разом проголосувати.
Дякую, шановні колеги. Надійшла пропозиція від депутата Брукви Марини Дмитрівни об'єднати з 14 по 25 включно питання. Ставлю пропозицію на голосування.
За 26 рішення прийнято. Безпосередньо проєкти рішень ставлю на голосування. Ми працюємо швидше, ніж система. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Наступне питання порядку.
Наталія Олександрівна, є пропозиція з питання 26 по 40, 48 проголосувати разом. Комісією дані питання були розглянуті, всі підтримані.
Шановні колеги, надійшла пропозиція від депутата Мартиненко Юлії Анатоліївни об'єднати питання з 26 по 48 включно, були розглянуті на комісії, підтримані депутатами. Тому ставлю на голосування пропозицію Юлії Мартиненко. За 25 рішення прийнято. Ставлю проект рішення на голосування, шановні колеги.
Ні, це не голосував.
А подивіться,
Забув, мабуть.
Подивіться, хто не голосував.
подивіться, може, не срабатує.
Хтось забув натиснути. Кнопку.
Ні, неважливо, просто можливо, я думаю, що система не спрацювала.
Щас подивимося, я тоді відкрию.
Виключно про це.
Давайте проекти проголосуємо, та й все.
За 24 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за єдність, за одностайність. Саме такою сьогодні має бути Україна для того, щоб перемогти. Я чесно вважаю, що це зразкове скликання депутатів, коли ви всі підтримуєте один одного, вивчаєте всі питання до сесії, на комісіях, дискутуєте, затверджуєте. Щиро-щиро дякую вам всім за єдність, тому з такою роботою у нас є спільний результат. Всі питання порядку денного вичерпані за абсолютно рекордні 23 хвилини. Скажіть, шановні колеги, чи є у вас зауваження щодо проведення сесії? Дякую вам. 27-му позачергову сесію Васильківської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.